Українці тільки мріють, аби деякі політики якнайшвидше і якнайглибше десь пропали. А вони все тримаються руками, зубами та іншими частинами тіла за бездонну годівничку. А деякі навпаки, ніби й хочуть зробити щось хороше. Приходять зі світлими ідеями та чесними очима, але трясовина політики так затягує, що залишається бідолашним лише одне – плюнути на все, притихнути і більше не показувати свого червоного довгого носика. А чому вони зникли? Хто з них зараз воює? А хто зарився у піски котеджів? Ми зараз будемо розбирати. Ви на каналі MAKODZEBA. Не забудьте підписатися на канал, поставити потужну подобайку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові випуски. Куди ж у нас подівся наш націоналіст та патріот Олег Ярославович Тягнибок? Уродженець Львівщини зі священничої родини, за першою освітою лікар-хірург. Яким же таким вітром його взагалі занесло в політику? Перші кроки до громадської діяльності стала участь в акціях голодування початку дев'яностих років у Києві, а все розвивалося набагато цікавіше. Почнемо з того, що Тягнибок був член комсомолу, тобто якимось дивом Олег Ярославович вміщав Бандеру і Леніна в одній кишені. Та коли розвалився Союз, Леніна, звісно, довелося заховати і зайняти пост ледь не найголовнішого націоналіста України. З жовтня дев'яносто першого року Тягнибок вступив до Соціал-національної партії України, а вже дев'яносто восьмого року був обраним народним депутатом України. На його радикальні, а часом екстрарадикальні заклики люди йшли. Тягнибок мав свій чіткий постійний електорат. Згодом була створена знаменита партія «Свобода», до якої, до речі, на початку входила і покійна Ірина Фаріон. Але партія ніяк не могла пройти до Верховної Ради. Тому в дев'ятому році Олег Тягнибок вирішив балотуватися на пост президента України. І хоча кандидат провів зустрічі майже у всіх областях України, найбільше виборців за нього проголосували в західних регіонах. Проте і цього не вистачило для перемоги. А ось сам Тягнибок поступово топив свої високі ідеї у нереалізованому світлі брудної політики. Багато хто вважає, зі щирого націоналіста вийшов брехливий депутат. Хоча в дечому він був і правий. Ще до чотирнадцятого року і окупації території Тягнибок назвав Росію хворою державою і наголошував про захист Криму. А під час АТО повернувся до безкорисливої волонтерської діяльності та військової справи. Звісно, що часу на політичні витребеньки залишилось реально мало, тому з інфопростору Тягнибок почав поступово зникати. А під час повномасштабного вторгнення Тягнибок виконує роль заступника командира воєнної частини А сімдесят чотири нуль шість з питань ем пе зе окремого батальйону сто двадцять восьмої окремої бригади Те Ер О Зе Ес У і має звання майора.
Чи вірите чи ні, що нардеп служить в Зе Ес У на рівні з усіма? Я думаю, це справа ваша. Напишіть краще свою думку в коментарях, як вам діяльність Олега Ярославича, правдива чи корислива? Велика відповідальність лежить на президенті, немала на прем'єр-міністрі, але не варто забувати про надважливу роль голови Верховної Ради. Поговоримо про очільника і командира Євромайдану Андрія Парубія. За своїм походженням Парубій непроста людина. Він з родини вояків УПА та Української Галицької армії. Сам же закінчив історичний факультет Львівського університету та аспірантури Львівської політехніки. Здавалося, ось це сама людина, яка необхідна так Україні. Але у людей є негативна риса – змінювати свої принципи та переконання. І навіть голосуючи за щиру та чесну особу, ви ніколи не знатимете, якою вона буде через три роки. Починав Парубій свою політичну кар'єру на Львівщині як депутат міськради, а під час Помаранчевої революції перемістився вже до Києва. Тоді ж вступив до найпопулярнішої партії «Наша Україна». Але коли пік жовто-гарячих пішов на спад, Парубій перетнувся до партії Яценюка «Фронт змін» та «Батьківщина». Звісно, що й Євромайдан Парубій пропустити не зміг. Але цього разу він був не просто учасником, а фактичним комендантом наметового містечка та керівником загонів самооборони. І саме під його контролем після втечі Януковича була взята будівля Верховної Ради, адміністрація президента, Кабінет міністрів та Ем Ве Ес. Напевно, Парубій вирішив, що спеціально для нього люди звільнили від Яника і його команди урядовий квартал. Виконувач обов'язків президента Турчинов запропонував Парубію стати секретарем ер ен бе о, але Парубія тягнуло назад, до депутатського крісла, воно м'якше та комфортніше, або й ще вище, на самий п'єдестал, трон голови Верховної Ради. І шістнадцятого року Парубій таки добився своєї мети. Досвідчений політик зумів пересидіти різну владу і помаранчевих, і блакитних регіоналів, і шоколадного зайця, і навіть смерть з косою. А ось через зелених пройти не вдалося. У дванадцятому році Парубія з посади посунули і навіть, як годиться, відкрили кримінальне провадження. Зараз Андрій Парубій, напевно, що злякався і зник з медіапростору. І хоча в декларації за двадцять третій рік зазначено, що Парубій володіє квартирою у Львові та живе на зарплатню викладача, я гадаю, що він нормально себе почуває. Ну, ви за нього не хвилюйтеся в будь-якому разі, це дядько точно не бідує.
Звісно, як же не пригадати нашу газову принцесу, леді Ю, Тигрюлю, яка провіщувала своє зникнення з широкої політичної арени ще задовго. Більшої нахабності треба ще пошукати, її ледь не вся країна кричить, що вже час топати на пенсію. А Тимошенко продовжує розповідати про чесність, єднання і коаліцію. Розпочала свою кар'єру Тимошенко ще в далекі дев'яності, коли разом з Лазаренком крутила-вертіла колесо фортуни. Але пану Лазаренку пощастило трішки більше. Він зумів втекти з лап залізної леді. А ось Україна залишилась у її цупких обіймах. Про біографію Тимошенчихи годі говорити. Там були і арешти, і крісла прем'єра, і корупція, гроші у валізках, і хвороби, і хот-доги. Юлія Володимирівна, мабуть, сама не пригадає всіх тих фактів, як актори не пригадають всіх своїх епізодів. Чимала популярність у неї була під час арешту, коли під вікнами в'язниці та суду люди голосили «Свободу попугаям», себто Юлі волю. Величезна аудиторія її слухала, коли вона, бідна нещасна, виїхала на інвалідному візочку під час Майдану. Тоді й був останній шанс, коли народ на загальному піднесенні ще міг ще чомусь там повірити. Але Юля цей шанс відправила коту під хвіст. Вона проїхала своїм інвалідним візочком по головах Майдану, одягла гострі підбори і пішла далі теребанити країну. Після такого українцям стала гидка одна лише згадка про цю газову принцесу. Тимошенко, мабуть, це чудово розуміла, тому й принишкла в інфопросторі. Та й не на часі, спочатку ковід, потім війна. А за час повномасштабного Юлі пригадали і куди зникли українські ракети, і перешіптування з Путіним, і всі контакти з Росією. А сама Тимошенко, мабуть, що втомилася, та й вік уже не двадцять. Але не факт, що леді Ю зникла остаточно. Її політична совість цього не дозволить. З більшою вірогідністю до майбутніх виборів по закінченню війни Тимошенко гарненько відпочине і знову подасть свою кандидатуру на головний пост. Пройти не пройде, але свій електорат впевнено триматиме. Ще один Юлькин товариш по нещастю політичних переслідувань – Юрій Віталійович Луценко. Саме за часів Януковича Луценко ув'язнили на чотири роки за звинуваченнями у перевищенні службових повноваженнях та нецільовому використанні державних коштів. Але то була темна смуга перед піком популярності. Під час Революції Гідності Луценка визнали політичним в'язнем, зняли всі обвинувачення та відпустили на волю. І Луценко був так вдячним новим господарям, що безперечно перейшов на їх прикормку. Вже з шістнадцятого року Луценко зайняв пост генерального прокурора України. Саме в цей час його популярність прогресувала вгору.
Він наобіцяв золоті гори своєму народу, зокрема довести до ума закон про люстрацію та покарати всіх винних у розстрілі Майдану. Але, мабуть, пану Юрію не вистачило часу все закінчити, бо в дев'ятнадцятому році з приходом нової влади його усунули від посади і відкрили нові кримінальні провадження щодо зловживання владою. Що ж він робить у своїх кріслах, що вже другий уряд його звинувачує у зловживанні службовим становищем? Другої кримінальної справи вже не витримало здоров'я Луценка, адже в двадцятому році було повідомлено, що колишній генпрокурор лікується від тяжкої онкології. Проте ані хвороба, ані політичні переслідування не завадили Юрію стати на захист країни з приходом повномасштабного вторгнення. У двадцять третьому році Залужний призначив Луценка командувачем взводу ударних безпілотно-авіаційних комплексів. Та згодом, за станом здоров'я та рішенням В Л К, Луценко був звільнений зі служби та відправився на лікування за кордон. Окутані постійною брехнею українці не дуже повірили Юрію Луценку. Так після його відбуття до Німеччини на нього вилився чималий хейт. А напишіть ви, чи ви вірите взагалі у хворобу генпрокурора та життєву необхідність лікуватися за межами держави? Під час Майдану і навіть ще до тринадцятого року про неї говорили ледь не в кожному випуску новин. Тетяна Чорновол, одна з активісток Євромайдану, Революції Гідності та розслідувачка корупційних схем Януковича. Якось у час відсутності екс-президента, втікача, Чорновол пробралася через паркан до нього у маєток і встигла зробити світлини резиденції, які згодом опублікувала. Зухвалий вчинок, чи не так? А розпочала свою активістську діяльність Чорновол ще за часів Кучми, точніше акцій, коли Україна вимагала бути без нього. Тетяна разом з подругою прикувала себе до залізничої колії, вимагаючи звільнити ув'язнених членів УНА-УНСО. дванадцятого року намагалася прийти до влади від знаменитої партії «Батьківщина», але програла вибори. І вже під час Євромайдану Чорновіл на всю показала свою міць. Причому стояла серед запеклих активістів на самому початку ще двадцять п'ятого листопада тринадцятого року. А першого грудня тендітна дівчина організувала захоплення мітингувальниками приміщення К М Д А Київради. Тоді ж зініціювала візит автомайдану до маєтку олігарха Віктора Медведчука. Звісно, що така діяльність стояла багатьом можновладцям поперед горлянки. Тому незабаром на Тетяну було здійснено замах. П'ятеро молодиків у спортивній формі наздогнали автомобіль активістки і ледь не до смерті побили Чорновол. Більш за все, за цим злочином стояли люди Януковича, але точних доказів так і не знайшли. Кажуть, що за допомогою влади можна по-справжньому перевірити сутність людини. І за деякою думкою Чорновол цю перевірку не пройшла. А можливо, потрапила в таке політичне болото, що навіть у неї не вистачило сил з тим брудом боротися.
Інша справа війна. З чотирнадцятого року Чорновол брала участь в обороні Маріуполя у складі батальйону «Азов». А зараз, під час повномасштабного вторгнення, Тетяна Чорновол також нікуди не зникла. Вона брала участь у боях поблизу міста Чернігова та у розгромі шостого танкового полку Російської Федерації у Броварському районі Київщини. А на початку двадцять третього року командує розрахунком протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» та має звання молодшого лейтенанта. Здається, це той випадок, що людина не зникла, а їй просто немає часу. Вона зайнята обороною нашої держави. Це був черговий випуск про зниклих політиків. І, на жаль, часто так трапляється, що зникають не ті, хто б хотілося. А напишіть, друзі, кого ще з українських політиків з'їла війна. На цьому все. Дякую за перегляд. По традиції підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, а також можете підтримати мене донатом або купівлею моїх особистих програм тренувань. Посилання буде в описі до відео. Всім перемоги, всім па-па!